Покликали, цікава тема, да, і, і сподіваюся, що щось разом ми зробимо.
Мгм.
Я навіть не знаю, що розповідати, а я для, якщо ви мені дасте можливість е, скрінити якусь, якісь картинки покажу, але ну, тут скоріше, може, два слова про наш там якийсь досвід скажу, а, тому що ми запустили Аніму, зараз, по-моєму, от, оце воно.
Так.
Е, да, я тут щось, щось таке те саме зробив. Е, Видно, не видно, я не знаю. Як його запустити. Так.
Угу.
О, у мене не хоче чомусь розгортатися на весь екран зараз. А, ми його запустили так більш-менш нормально, десь трошки менше, ніж рік назад. За цей час у нас вже більше двадцяти п'яти тисяч відвідувачів, хто були у нас на платформі, платформі користуються, це не, не, не рахуючи військових, з якими ми працюємо. І, е, власне, ну, у нас ідея, да, що ми...
Мгм.
Да.
Я вибачаюсь, презентація десь поділась.
Угу.
Була і зараз чорний екран.
Угу.
Можливо, тут... О, є. Так. Угу.
А так відкриває, вона зникає. От зразу. А, зараз ще раз дайте спробую. А так. Є? Чи зникло знову? І пере...
Знову зникло.
От зразу.
Ну, я буду звернути нормально.
Да, ладно, давайте тоді все одно мене багато часу. А, а якщо... Зараз я попробую по-іншому і показати full screen. Зараз видно?
Поки що так, але ще і... О, отак.
Угу, да.
Мгм.
Е, там відразу, відразу те саме Наталя казала, що Anima Help, заходьте, це англійський сайт, він і дорожчий, і англійською, то якщо захочете на нас зайти, ми просто anima крапка ua, я думаю, легко знайти. Е, і логіка того, що ми робили, да, це проблема скринінгу психічних розладів. Ми, я, я можу <laughs> тут лекцію на дві години розповісти, чому е, скринінгові опитники не працюють від слова, від слова взагалі, хоча ну, ми про це не любимо говорити, бо тому що в більшості випадків інших е, валідованих інструментів нема. Але, на жаль, на жаль, їх надійність дуже низька. У нас е, за цей час було декілька великих досліджень, Наприклад, там у нас було дослідження на виставці, коли майже чотири тисячі людей пройшли через опитники, і навіть на там най, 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 найбільш відомі, типу пі ейч кю дев'ять опитниках, люди при, при, перед тим, як заходити на виставку, кажуть одне, а на виході, наприклад, люди на початку виставки сказали, що у них по cut-offs на опитниках severe depression, і через півтори години шістдесят відсотків людей сказали, що в них вже немає ніякої severe depression. Щоб ми розуміли, <laughs> ну, яка у нас точка входу. Тобто, якщо ми питаємо людину, то в більшості випадків це, ну, дуже мало каже про її е, справжній стан, це каже про її суб'єктивну оцінку цього стану на дану секунду. І має такі можуть бути коливання навіть протягом півтори години. Відповідно, це не має, <laughs> це назва статті, яку я використав. Відповідно, ми знаємо, що із ді ес ем є, є купа проблем, да, і його важко, те саме важко дуже використовувати, тобто купу діагностичних критеріїв, які, по суті, як енциклопедія намагаються описати симптоматичний стан, але нічого не кажуть про, ну, якийсь фізіологічний рівень того, що відбувається там з мозком. І це одна з, ну, мабуть, ключових проблем в сучасній психології і психіатрії. І е, тому наша, ну, наша і проблема, яку ми намагаємося вирішити, і наша <laughs> мета – це знаходити якісь біомаркери, які могли б допомогти краще розуміти людину в певний момент часу. Звісно, будь-який біомаркер, будь-який опитник, будь-який навіть симптом – це лише одна з, якби, один з додаткових факторів, да, щоб зрозуміти, зрозуміти конкрет, конкретну ситуацію, конкретну проблему людини. Да? Тобто ми намагаємося, коли працюємо, завжди знаходити таку якусь триангуляцію, щоб з різних боків подивитися на цю ситуацію і, відповідно, вирішити, ну, що, що, що має більше значення. І так як ми намагаємося працювати з біомаркерами, ми вважаємо, що, ну, найбільш важливий, найбільш класичний підхід, який зараз використовують в світі, яким, ну, якби намагаються трошки призму того підходу енциклопедичного, коли ми просто там описуємо симптоми, дивитися на стан людини з точки зору Research Domain Criteria, який запропонував ще в дев'ятому році Національний інститут Mental Health в С Ш А. І бачите, ці, ці домени, вони відштовхуються від чого? Від того, що у нас є певні окремі нейромережі, які займаються виконанням каких-то окремих задач. Тобто, наприклад, обробка негативних емоцій – це абсолютно окрема нейромережа, яка, ну, там, не пов'язана з напряму з функціонуванням, функціонуванням нейромереж, які пов'язані з винагородою позитивними емоціями. Так само у нас є різні рівні а, якихось систем, які відповідають за увагу, за активацію мозка, і треба розуміти стан цих систем, щоб прямо правильно і розуміти людину, правильно спрямовувати терапію. Звісно, через цей ар док можна дивитися і на е, харчові розлади. Опять це не, не е, я, я може тут недостатньо те саме глибоко знаю цю тему, то що там декілька останніх може, місяців читаю. А, ну, цікаво, да, і можна зрозуміти, можна дивитися через нейробіологію на цей розвиток цього стану. І так само, бачите, ми можемо дивитися, що відбувається з, не, з негативними викривленнями, що відбувається з rewards системою, да, і системою позитивних емоцій, і на якому рівні там в, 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 саме процесінг якихось соціальних стимулів е, викривлюється. От. Про eye-tracking я вже, мабуть, не буду повторюватися, але за останні там, тридцять років тисячі статей по цій темі, да, переважно вони пов'язані з а, іншими розладами, ну і по, бачили, і по розладам харчової поведінки вже теж багато якихось те саме. Наші, суть нашої роботи в чому? Що як би ми не хотіли, будь-який eye-tracking – це дорого, і головне, це ну, важко в, його використати, якщо у людини немає досвіду роботи з ним. Не вміють калібрувати, не знають, як аналізувати дані. Тобто, в принципі, основна проблема, що на рівні а, наукової роботи він широко використовується, а як перенести в практику, ну, це проблема. Да? І навіть ми зараз мріємо почати працювати з цими Apple Vision, тому що в них є класні професійні трекінги, але хочете, не хочете, але той Apple Vision шолом вартує там скільки, три з половиною тисячі доларів, це теж певне навантаження. Веб-трекінг майже <laughs> безкоштовний, там плюс-мінус тільки наші зусилля, які ми витрачаємо на розробку, а так, звичайна веб-камера. Звісно, він набагато менш е, якісний, але, щоб ви розуміли, то есть ми вже сім років займаємося цією темою, і ми на основі наших алгоритмів вміємо дотягати якість того, що ми отримуємо на веб-трекінгу, якщо людина правильно виконує всі інструкції по положенню, по освітленню обличчя, до того, щоб це, ці дані були достатньо якісні для розуміння а, реакції людини. Да. Якщо ви бачите на цій картинці, у нас є три записи. Одна от синя – це запис професійного трекера, червона – це запис з веб-трекінга, і зелена – це а, на дані, які ми за допомогою нейромереж до, до, дотягуємо, да, на основі, вона прогнозує, куди він мав би дивитися, і дотягує якість даних до, да, до того, що близько дає професійний дорогий трекер. А як це виглядає? Ну, я вам просто, щоб ви розуміли, приблизно якусь запис покажу. Ось, наприклад, бачите, таку, та, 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 таку запис при демонстрацію тривожних стимулів ми вважаємо як запис, пов'язаний з униканням. Тобто у людини є інтерес до цієї, але вона, як тільки зрозуміла, що там, уникає. І це називається disengagement, коли людина питається від, від, якби відштовхнутися від неприємного зображення. І, і ось приблизно такої якості записи ми отримуємо для аналізу даних. Я не буду розповідати но, про це, але хоч на картинку <laughs> подивіться, звісно, то, що ми бачимо, якісь показники, наприклад, ми дивимося на показники гіперпильності і уникання, коли кажемо про тривогу, це не є самою тривогою, це є одними з ключових факторів, які і точок на шляху від при формуванні тривожного розладу, бачите? І, відповідно, що мені важливо, щоб ми про що ми почали говорити, і яка від вас всіх потрібна допомога, і ваш погляд, ваше знання, щоб зрозуміти, якими моделями користуватися, коли ми будемо будувати той набор стимулів, і що ми хочемо побачити, тобто з яких проекцій ми дивимося на стан людини. Тому що переважно показники, які ми бачимо, показники викривлення уваги, вони не є самою, самою проблемою. Проблема набагато складніша, да? Тобто це, вона виникає на всіх рівнях, і поведінкової, і навчання, і там, порушення тої самої уваги. Але саме порушення уваги, тому що на що ми ну, звертаємо увагу, це є взагалі базова штука для будь-якої психології, для будь-якої, те саме, будь-якої проблеми. На що ми витрачаємо увагу, то, <laughs> то, то ми і отримуємо. Відповідно, викривлення уваги є показниками вразливості, і ми більше дивимося на вразливість людини в аспекті, там, наприклад, як тут тривожного розладу, а, а не на сам тривожний розлад, який може суб'єктивно вже сформований, а, а наразі, наразі вразливість стала менше, і людина продовжує про себе думати, що вона, що в неї цей тривожний розлад дуже там важкий, а насправді не з'явився додатковий ресурс. От. Ну, відповідно, так само можна дивитися на депресію через такі картинки, можна дивитися, да, і купа я робіт про це, про моделі вже не буду говорити. Так само можна дивитися на харчові стимули, тому що вони е, показують що, м, стан якраз цієї reward-системи, да, системи в дужках винагороди, хоча вона, звісно, не винагороди займається якраз оцінкою позитивної е, соціально значущих якихось стимулів з, з точки зору системи очікування. І, е, і в сумі е, я вам хочу цю картинку показати, щоб зрозуміти, як ми дивимося на, ну, на, на свою роль і на, по суті, майбутнє будь-якої психологічної, психіатричної діагностики. Що коли ми е, розуміємо людину, крім опитників, в яких вони можуть казати все, що завгодно, і потім ще раз е, півгодини змінювати свої, свої е, <laughs> свідчення, да? А нам треба розуміти саме, що відбувається з нейромережами мозку. І, відповідно, ми можемо дивитися на в, окремі стани, які разом всі є е, системами, які формують е, як в депресії, в тривогі певні біотипи, які можуть бути дуже індивідуальні. Ми, ми всі розуміємо, що депресія – це не якась одна хвороба, вона більш схожа на рак, яких бувають, як ми кажемо, що рак – це, ну, звикли казати це одним словом, але, звісно, це прямо купа різних, різних захворювань. І в кожному конкретному випадку нам треба розуміти, що у людини, який рівень найтривожного уникання, який рівень негативного викривлення, який рівень дезрегуляції уваги відносно тривожних якихось стимулів, тривожних тригерів, який рівень ангедонії. І тільки коли ми, ми можемо подивитися на стан окремих оцих нейромереж, ми разом можемо скласти в голові картинку, що, що є з цією людиною. От з цих показників, які зараз тут є, ми чотири закриваємо через розуміння викривлення уваги і де, деякі, деякі там, звичайно, румінацію, наприклад, через а, відповіді в опитниках. Тому я вам кажу, що це така, а, така триангуляція. Ми декілька різних а, джерел даних дивимося і намагаємося зібрати їх в кучу, щоб зрозуміти, що насправді відбувається з людиною. І, відповідно, я взяв там просто, ну, от якісь моделі, які, які мені здалися цікавими, але, опять же, я сподіваюся, що ми разом десь будемо якусь комунікацію побудуємо і зможемо подивитися на, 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 на той стимульний матеріал, який ми маємо створити, щоб навчитися трошки по-іншому розуміти стан пацієнта в конкретний момент часу. Щоб, на що ми звертаємо увагу? Тобто, наприклад, от бачите, тут є ключовими там параметрами якісь реакцію на позитивні стимули, є ключові параметри уникання якихось негативних станів, да, там які, які, якісь показники, пов'язані з компульсивністю. Можна там, наприклад, взяти ось таку модель, вона мені дуже подобається а, з точки зору того, ну, що, що відбувається в мозку, да, коли у людини розвивається якась, якийсь розлад харчової поведінки, що у нас є нейрональний рівень, на який ми дивимося, да, в якому у нас є гіперчутливість до певних сенсорних стимулів, до певних е, е, зображень е, тіла чи чогось такого. І коли ми разом е, приймемо, що от в цій моделі е, наші дані можуть закрити якісь з сторон проблеми, ну, ми будемо готові спробувати цю модель запустити, відвалідувати її з вашою допомогою і, сподіваюся, краще розуміти, краще розуміти розлади харчової поведінки. Тому дякую за увагу. Якщо цікаво подивитися, як у нас наші тести на тривозі і депресії працюють, заходьте або, або пишіть мені. Ну, якщо є запитання, буду радий на них, звісно, відповісти.
Мгм. Е, Дякую дуже. Насправді, м- мені здається, дуже важливо, що є ці дві компоненти, і технічна сторона, так і наукова, і те, про що ми зараз е, говоримо.
Угу.
Е, Не знаю, можливо, є у когось питання зараз? Ні, напевно, зараз це потрібно переварити якось.
Угу. Добре.
Е, Так, я сподіваюся, що